У цьому відео я хотів би розглянути свої налаштування T P O, часова ціна можливість, та загальні поради щодо T P O графіків, зокрема, як я їх використовую, а особливо як я їх використовую для торгівлі bitcoin та кількома іншими активами. Замість того, щоб просто пройтися по основах T P O графіків, я розповім про свої конкретні випадки використання, що я вважаю корисним, а що ні, що я перевіряю щодня, а що ні, і занурюся в цю тему. Отже, очевидно, що T P O означає часова ціна можливість, і він базується на часі. Тобто, на відміну від звичайних об'ємних профілів, до яких ви звикли, для тих, хто не знає, ці профілі насправді побудовані на часі. Вони створені, щоб показати, де ціна провела найбільше часу за будь-який даний день або за будь-який даний період. У цьому випадку, оскільки це щоденний T P O графік, але ви також можете отримати тижневі та місячні графіки, щоб показати вам за ці конкретні періоди часу. Але сьогодні я зосереджуся на щоденному. Я також розгляну тижневі, місячні та сесійні графіки, але так, загалом, я щодня дивлюсь на щоденні графіки, налаштування, які я використовую, це тридцять хвилин, побудовані на триста п'ятдесят тиках. Добре, і я також проведу вас через те, як це виглядає на TradingView, оскільки на TradingView також потрібно буде налаштувати параметри, якщо ви хочете подивитися це через нього, але я зараз використовую ExoCharts. Добре, і так, ми на тридцятихвилинному графіку з триста п'ятдесят тиками на щоденному. Отже, переходячи далі. Що таке T P O графік, чому він створений? Якщо ми просто насправді покажемо кластери цього, добре. Що ви можете зробити тут, це якщо двічі натиснути на профіль, наступний кластер смуг, і ви можете побачити, як тридцятихвилинні свічки формують T P O, часова ціна можливість, профіль протягом часу, протягом періоду дня. А потім, коли ви його згортаєте, якщо ви хочете, щоб я його згорнув, він згортається в єдиний профіль, щоб ви могли точно побачити, де саме ціна провела найбільше часу протягом дня, а не в цьому більш розширеному вигляді. Правильно? Він згортається в профіль, щоб ви могли бачити, як він побудований. Отже, на кожному заданому ціновому рівні ви можете побачити, як це буде зведено до профільного вигляду для тих, хто не знав, як це було побудовано. І знову ж таки, я рекомендую подивитися інше відео, якщо ви не розумієте, як побудовані T P O графіки, тому що є багато відео на цю тему, я не маю наміру просто повторювати їх, ви можете подивитися їх, тому що базова теорія того, як вони побудовані, є дуже-дуже поширеною. Тож, переходячи далі, по осі на моєму шаблоні, і знову, ем, якщо ви хочете шаблон, він доступний у безкоштовному режимі на Discord. Просто натисніть на верхнє посилання в описі, ем, приєднайтеся звідти. Добре, отже, у нас є P O C, сірий, у цьому випадку є точкою контролю обсягу, а червоний – це час. Чому я маю обидва? Отже, наприклад, червоний – це точка контролю часу, де найбільше часу було витрачено протягом дня, а сірий – це місце, де найбільше обсягу було витрачено протягом дня. Я також швидко сховаю свічки тут. Добре, тому що час і обсяг можуть мати розбіжності. Місце, де ціна провела найбільше часу, не обов'язково є тим, де було найбільше обсягу, або не обов'язково є тим, де було здійснено найбільше угод.
Отже, у цьому випадку, і це те, що ви зазвичай описуєте як розбіжність. Коли, якщо ми просто увімкнемо свічки, насправді в основному вимкнемо їх так швидко, але ви можете побачити, що ціна насправді провела найбільше часу тут вчора. Після чого ціна піднялася вгору і, і фактично точка контролю обсягу з'явилася на максимумах. Тепер я насправді не планував, щоб це сталося. Але що це мені говорить? Це говорить про те, що обсяг бачить прийняття вгору після прориву діапазону, знаєте, тому що у вас є вся ця бічна цінова дія, добре, де у вас є точка контролю часу, а потім з часом точка контролю обсягу перемістилася сюди вгору, де вона не провела найбільше часу, але ми насправді бачимо набагато більше прийняття тут вгору через те, що точка контролю обсягу змістилася знизу сюди вгору. Добре, М. На мою думку, саме це ви зазвичай хочете бачити на таких загальних продовженнях тренду. Отже, те, що це мені говорить, це те, що цей поточний тренд сильний, принаймні з учора. Поточна тенденція є сильною. Через те, що обсяг по осі зміщується вгору, а не залишається тут унизу. Знаєте, саме це мені і говорить, ці трейдери в пастці, ми спостерігаємо плавний рух вгору, ось що таке загальна розбіжність. У більшості випадків профілі ви побачите їх буквально один на одному. Наприклад, тут обсяг і час. Ви навіть не бачите це, тому що вони один на одному. Це не буде так. Але ви можете побачити тут, знову ж таки, разом. Лише коли ви отримуєте ці великі розбіжності, я зацікавлений, їх також використовують як рівні підтримки та опору S R. Отже, я е, також це підніму. Е, очевидно, у нас тут є обсяг і час, правильно? І я кажу, що точка контролю обсягу зрушена вгору. У нас все ще є точка контролю часу, T P O тут внизу, і це не означає, що тут немає обсягу. Я завжди е, чую, як люди плутають це, принаймні на мою думку, що оскільки точка контролю обсягу змістилася, а точка контролю часу знаходиться тут, це чудово. Чим більше обсягу надходить сюди, але це не означає, що обсяг не надходить там, де знаходиться ця точка контролю часу, і ви можете це побачити, звичайно, подивившись. Наприклад, на правій стороні мого фактичного шаблону тут у мене є обсяг профілю в порожньому вигляді, тому я можу бачити, наприклад, де надходить найбільший обсяг, і ви можете бачити, що це все ще високий обсяг, хоча тут все ще надходить чимала кількість обсягу, просто не так багато, як е, ви бачили під час прориву і прийняття вище тут. Добре, якщо це був би якийсь фейковий прорив, ви зазвичай хотіли би бачити е, щось на кшталт зниження обсягу, коли ви піднімаєтеся вище максимумів, або це залежить від кожного окремого сценарію. Добре, отже, це охоплює розбіжності по оці з цим, дивлячись на обсяг профілю, тому що ви можете мати, і також, знову ж таки, щоб підкреслити це, ви можете мати випадок, коли витрачено багато часу десь, але обсяг профілю показує дійсно дуже низький обсяг, ніби там навіть немає високого обсягу. Тож це також слід врахувати, дивлячись на обидва з них, обсяг профілю сам по собі, розбіжності P O C і фактичний профіль часу, сам ринковий профіль. Замість того, щоб просто робити припущення, ви можете порівняти ці два, тобто подивитися на них. І оскільки зазвичай Якщо ви бачите тренд, ви хочете, щоб ці два залишалися разом. Але якщо ви бачите, що ці два віддаляються один від одного, маючи розбіжність, ви можете почати робити висновки з цього щодо сили або слабкості тренду, спостерігаючи за цим. І взагалі, я розміщую більше, у мене є кілька запитань, які часто ставлять, і я хотів би їх обговорити. Але контрольна точка, взагалі, ви знаєте, P O C точки контролю обсягу. В цілому, я зазвичай надаю більше значення точці контролю обсягу, на мою думку, принаймні. Але, як я сказав, якщо точка контролю часу знаходиться тут, я скажу, добре, тут є висока об'ємна нотатка, що підтримує точку контролю часу. Я все ще буду звертати увагу на цей рівень унизу. Одинарні друки та виступи, тож я зараз це розгляну. Більшість людей дивляться на одинарні друки в цілому. Отже, що таке одинарний друк? По-перше, одинарний друк – це рядок з одного блоку на ринковому профілі, де ціни проводять дуже мало часу, зазвичай лише одну тридцятихвилинну свічку. В цьому випадку, відповідно до налаштувань, які я маю на графіку. Але ви можете бачити, що у нас є чотири блоки тут, один, два, три, чотири, з просто одиночних T P O, часова ціна, можливість блоків, і ви можете побачити, звідки це було побудовано. Це було ось тут, де у вас є один, два, три, чотири побудовані тут. Що викликало цю неефективність, і ви можете бачити, що у мене на графіку лише один е, промінь. Отже, якщо ми перейдемо в налаштування, налаштування графіка, а потім до T P O, часова ціна, можливість. Одиничні друки, я налаштував це так, щоб показувати лише перший діапазон друку. Я спеціально додав це налаштування раніше, і я зараз в це заглиблюсь, тому що якщо я знімлю це вибір, ви побачите фактично всю одноразову неефективність. Але мені подобається, коли це увімкнено, тому що я хочу бачити, як це заповнюється. Я також хотів би підкреслити, отже, те, що це показує, це те, що як тільки одиничний друк заповнений, він показує вам прямий рівень. Якщо ви подивитеся праворуч, ви побачите цей прямий конкретний рівень. Добре, замість цілого блоку тут показується фінальний рівень, коли він заповнений, щоб ви могли бути в курсі. Тож я б тоді зробив так. Добре, чотириста три шістдесят сім п'ять. Давайте перейдемо до TradingView чотириста три шістдесят сім п'ять. І я просто позначу це буквально прямо. Перейдіть до TradingView чотириста три шістдесят сім п'ять, і я просто позначу це буквально прямо. Це як тут, я б позначив це безпосередньо. Добре, це потенційний рівень інтересу, якщо там є якісь додаткові конгруенції. Ось чому. Я позначаю це, а не весь блок. Але для мене одиночний друк означає, що я дивлюсь не лише на останній рівень, а й на перший дотик та рух до них. Отже, наприклад, я б сказав, дивіться, це майже виступ. Але перший рух у єдиному друці. Отже, я йду сюди, і ви можете подивитися, якщо це ваш останній мінімум перед одиничним друком, тоді у вас є перший дотик до одиничних друків, це рівень інтересу для мене, великий рівень інтересу. Тож, навіть якщо ми швидко перейдемо до TradingView, ви можете побачити, що це перший рух до цих одиничних друків, навіть якщо ми просто подивимося на тридцять хвилин за межами цього мінімуму і, очевидно, на тому рівні.
про який ми тільки що говорили, сорок три шістдесят сім. У вас є ось такий кишеня одиничних друків, це вся кишеня, і я насправді лише вирівняв фіналь. Ви знаєте, рівень, як тільки одиничний друк буде заповнений. Але ви можете бачити, що тут є така прогалина, мене цікавить перший дотик, а також коли він буде заповнений. Все, що між ними, не представляє для мене інтересу, і хоча це невелика прогалина. Прогалина та одиничний друк будуть значно більшими, і тоді ви зможете зосередитися на розділенні першого, знаєте, початкового дотику до рівня, і як тільки він буде заповнений, все, що між цим, мене не цікавить для торгівлі. Зрозуміло? Це важливо зазначити стосовно одиничних друків. Ви також отримуєте виступи. Отже, я маю на увазі, що це те, на чому я зосереджуюсь досить е, сильно, де у вас є ці... Тут ви можете побачити, де є виступ і е, п'ятий блок, і він просто миттєво обривається. Мене також цікавлять ці зони для потенційних пробігів ліквідності. На мою думку, це чудові потенційні області для знаходження спочившої ліквідності, які я фактично відзначаю на своїх рівнях інтересу. Отже, спосіб, яким я працюю зі своїми T P O-графіками, і я можу проходити через це спорадично, в певному сенсі не зовсім, я це записав. Але що я роблю вранці, так це проходжу свій контрольний список, чи є якісь виступи з одиничними друками, які мене цікавлять, де знаходяться одиничні друки, бідні максимуми, бідні мінімуми, про які ми поговоримо за мить, диспропорції по P, усе це я охоплюю. А потім кажу, добре, це мої рівні інтересу на день. Я витягнув усю цю інформацію з T P O графіка, тепер я просто переходжу до свого базового графіка для торгівлі і відштовхуюсь від цього. Але так, я позначаю будь-які виступи, які мене цікавлять. Виступи – це ось цей, він непоганий, нічого екстравагантного, але ми маємо, якщо просто вимкнемо свічки, один, два, три, чотири, п'ять, за якими слідує, ем, різке падіння до наступного, і це те. Які, як я визначаю падіння та обрив, це залежить від моєї власної дискреції, і мені комфортно це говорити, що я це позначив. Ви можете сказати, що це коли у вас є п'ять блоків, і він знижується до трьох блоків, це залежить від вашого розсуду, це вісім, що знижується до трьох. Отже, у вас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. десять, двадцять три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім метрів падає до трьох. Ось це і є обрив, це вісім до трьох, правильно, це і є обрив. Отже, це лише дещо, що варто згадати. Але в основному мене цікавлять саме одиничні друки. Перший дотик і останній дотик. Перший дотик для мене е, завжди був справді, справді корисним для знаходження цих рівнів інтересу, принаймні останнім часом. Отже, бідні максимуми та бідні мінімуми. Має сенс розглянути їх зараз також. Це в основному те, де у вас є, і ми розглянемо купівлю хвостів, продаж хвостів. Це місця, де у вас є два або більше блоків внизу або вгорі профілю. Внизу це бідні мінімуми. Отже, ви маєте тут Два блоки, бідний мінімум внизу профілю, це бідний мінімум на графіку. Ціна не провела, знаєте, багато часу, вона провела там трохи занадто багато часу. І, знаєте, загалом ви хочете бачити, як ціна швидко купується майже з одним гнітом. І тут немає справжнього гніта, це просто два профілі з нижнім завершенням, подвійне дно на тридцятихвилинному е, графіку, якщо хочете так це називати. Але я очікую, що ці рівні будуть повторно відвідані трьох днів. У мене є відео, яке це охоплює, якщо ви хочете повернутися. Ну, як я це пов'яжу, але це в основному називається «Як сформувати упередження», як я формую своє щоденне упередження. Подивіться це, де я це обговорюю. Але я очікую, що два або більше блоків будуть повторно відвідані протягом трьох днів. У мене є конкретна статистика з цього приводу, і я продовжую їх зберігати. У мене є попередня статистика, ми можемо повернутися і подивитися це, якщо хочете, але це також те, на що я звертаю увагу. Тож, так, коли ви це бачите, я очікую, що ці рівні будуть повторно відвідані, але не тільки це. Я також дивлюся на це для потенційних пробігів ліквідності, тому що ви можете отримати S F P цього рівня, перш ніж побачити рух вгору або щось подібне. Це той спосіб, яким я на це дивлюся. Отже, я розглядаю це в контексті продовження повторного відвідування та майже щоденного ухилу. Бо, очевидно, в цьому випадку цього поки не сталося, але ви б мали спадний тренд, бідний мінімум, боковий рух, а наступного дня продовження. Це дуже поширена тема, особливо коли ви шукаєте подальше зростання. Це працює в обох напрямках, щоб знати, коли не... Особливо в цьому випадку я дійсно сказав, що очікую нижчих цін, і це пов'язано з цим, і це не означає, що я обов'язково буду здійснювати угоду на основі цього, але це дає мені певний упереджений погляд на продовження, якщо я, наприклад, буду в короткій позиції в цей день або в будь-який інший момент. Саме тут я використовую ці погані максимуми та погані мінімуми. Отже, що відбувається? Якщо у нас немає поганого максимуму або поганого мінімуму, у нас є е- ряд, як цей, де, наприклад, є купівельний хвіст. У цьому випадку я їх не позначив, але ви можете перейти до налаштувань графіка, T P O, хвостів одиничних друків та хвостів, а потім ви можете активувати купівлю хвостів тощо, ви можете побачити їх тут. Я не звертаю на них занадто багато уваги, але я їх не активую, тому що знаю, де вони знаходяться. Ви просто можете побачити, чи на дні або вгорі профілю, коли у вас є безперервний ряд одиничних друків, що відбувається. Але коли у вас це є, чи всі вони загалом хороші? Ні, тому що я люблю, особливо коли ви бачите, наприклад, дійсно великий, добре, що я маю на увазі. Так, це те, що я спробую знайти приклад тут, але коли у вас є величезний ряд неефективностей. Боже, я не можу знайти жодного. Отже, у вас є величезний ряд, мені не потрібно показувати вам приклад, але у вас є величезний купівельний хвіст або продажний хвіст, де це принаймні дванадцять або більше блоків, за моїми тестами, і ви залишаєте це позаду. Я очікую, що це буде заповнено, що це, по суті, є просто великим гніздом. Е, і я вже багато разів згадував, що не є найбільшим прихильником великих гніздів на T P O.
Навіть тут, наприклад, у вас є величезне гніздо вниз. Це залишається тут на день. Знаєте, все, що вам потрібно зробити, це знову піднятися. На мою думку, це пропонує коротку угоду, щоб націлитися на заповнення хвоста цього всього руху. І навіть якщо це не відбувається сьогодні, це станеться наступного дня, наступного дня, наступного дня. Мені не подобається бачити масивні гнізда. Для мене це просто, знаєте, навіть тут е, масивне гніздо. Ось чому купівельні хвости та продажні хвости – це чудово, але вони повинні бути певного розміру, вони не можуть бути занадто великими, інакше я просто чекаю, щоб вони були заповнені наприкінці дня. І я буду грати на основі цього упередження, нічого з цього насправді не спонукає мене здійснити угоду, я просто дивлюсь на це з точки зору щоденного упередження і рухаюсь далі. Отже, це буквально про формування упередження на основі того, чи є на день великий купівельний хвіст T P O, якщо так, шукайте можливість його заповнити, чи є рівень інтересу, який дозволяє мені відкривати короткі позиції з метою досягнення дна цього гнізда. Ось як я це граю. Я не просто от кажу, ось великий купівельний хвіст, мені потрібно зараз продавати в коротку. Це не так працює. Я насправді граю в це дуже методично. У мене є мої рівні інтересу, і з цього я далі рухаюсь, сподіваюся, це має сенс у контексті купівельних і продажних хвостів, дивлюсь на це звідти і продовжую. Інші речі, які я хотів би коротко охопити, це одиничні друки, розбіжності піоки, виступи та бідні високі полоси, про які я згадував у коротких деталях. І знову я хотів би підкреслити, що бідні високі та бідні низькі можуть бути рівнями інтересу, особливо тут, де у вас є цей низький рівень, а потім є розрив у ціновій дії до наступних низьких коливань, які знаходяться ось тут. Це розрив у ціновій дії. Щодо ліквідності, я впевнений, що ви всі знаєте мене за це. Поверніться і подивіться на це, але це тепер ще більше підкреслює, що це потенційний рівень для спостереження за S F P. Мені подобається це бачити. Ось, як я використовую цей тип конвергенції. Так, початковий баланс. Я це висвітлюю, оскільки це частина загальної теорії T P O. Я не приділяю цьому багато уваги. Справді, не дуже. Я поясню, про що йдеться. Це буквально перша година цінового руху, два тридцятихвилинні свічки. Ви можете розширити це, якщо хочете. Я дійсно використовую початковий баланс на сесійних P O Cs, про що я поговорю за мить, але загалом я на це не дивлюсь. Це перша година цінового руху. Загалом більшість людей скажуть, що це може вказати на те, який буде розклад на день. Я не буду випадково захоплюватися цим, але особисто я на це не дивлюсь. І я детально розгляну вино в іншому відео або в іншій темі. Але особисто для мене, я не збираюся сидіти тут і просто обговорювати загальні речі, мені немає сенсу дивитися на початковий баланс, ні, тому що я цього не роблю, і ви насправді не почуєте, щоб я про це говорив, принаймні, не зараз. Але у нас це є інша річ, на яку варто звернути увагу, що корисно для мене, це те, що я маю тут зверху, це трохи малувато, але A C R, фактор обертання, дельта обсягу. Я, напевно, найбільше звертаю увагу на A C R, буквально тому, що у мене є рутина, де, якщо у мене є рівень інтересу, я запитую, який A C R на день. Тож, якщо мій рівень інтересу зараз ось цей низький, наприклад, Правильно, і сьогодні середній контрольний діапазон A C R в середньому становить сто шістдесят п'ять, добре, приблизно сто шістдесят чотири. Я б встановив своє сповіщення на відстані сто шістдесят, тобто у мене є приблизно тридцять хвилин на те, щоб дістатися до графіка і, знаєте, зрозуміти, що буде відбуватися. Отже, у мене є така прогалина, це не просто багато на точці. Добре, ось чому важливо тримати це під контролем. Що стосується середнього контрольного діапазону A C R, я не перевіряю. У рутині я перевіряю точку контролю P O C. Отже, щоб підсумувати деякі моменти, кілька речей: точки контролю, P O C, одиничні друки та виступи, погані максимуми, погані мінімуми – все це є частиною моєї рутини. Чи є оголені точки контролю, чи є одиничні друки в контексті виступів, перших дотиків до одиничних друків, чи є якісь розбіжності в точках контролю P O C, чи є погані максимуми та мінімуми. І знову ж таки, я дивлюсь на це на я не дивлюсь. Отже, на тижневих та місячних графіках я буквально лише дивлюсь на точки контролю та високі об'ємні нотатки, нічого іншого, щоб ми були повністю усвідомлені цього, нічого іншого, точки контролю. Не так багато. Вся інша теорія, до якої я звертаюся, стосується виключно щоденного. Щодо сесійних точок контролю P O C, якщо ми хочемо це завантажити. Дайте мені секунду, я буквально лише дивлюсь на точки контролю тут і об'єдную їх разом, де це необхідно. Але, генерале, в загальному щоденний графік і те, що я пояснив щодо поганих максимумів, поганих мінімумів, заповнень тіней, все це я дійсно застосовую до цього та щоденної часової цінової організації T P O. Має сенс також показати вам мою налаштування на TradingView. Отже, якщо ми просто перейдемо сюди, перш ніж я це забуду, у мене є кілька різних налаштувань, тож якщо ми перейдемо сюди, встановіть його на п'ять. У мене е, насправді є це, як я називаю це простим налаштуванням, але це просто ваші графіки T P O, тридцять хвилин, і ви можете бачити звідси від максимуму до мінімуму. Отже, ви знаєте, якщо я двічі клацну тут, введення триста п'ятдесят тикових значень на рядок, отже, у нього такі ж самі налаштування, як у X O, але ви можете отримати це на TradingView, і я використовую це там, де мені потрібно. І якщо я зміню на шість, то там буквально лише об'ємний профіль, тому що, знаєте, якщо ви хочете перевіряти розбіжності, ви не можете цього зробити, якщо у вас є лише один графік, який показує вам час. І ще, до речі, ось цей індикатор типу T P O. Просто введіть T P O в розділі індикаторів на TradingView, коли ви його відкриєте. Він дійсно є, але мені не подобається цей варіант. Я не люблю його використовувати. Якщо ми перейдемо до сьомого, я насправді створив один, який є універсальним об'ємним профілем T P O та рівнями попереднього дня, і я все ще вручну позначаю свої рівні попереднього дня, але якщо ви хочете точно відтворити те, що я тут дивлюся з X O до TradingView, ви можете це зробити за допомогою інструмента періодичного об'ємного профілю та інструмента профілю T P O, а також кількох інших рівнів, якщо хочете, це дуже корисно. Сподіваюся, це охоплює все. Не знаю, чи помітили ви, але у мене сьогодні трохи пропав голос, він пропав останні кілька днів. Але я вдячний всім вам, сподіваюся, ви знайшли це корисним.